Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Шкода А5 8-го року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2 літри та механічною коробкою передач. Автомобіль в гарному стані, повністю обслугований, масло та фільтра поміняні, в гарному чорному кольорі, на гарних легкосплавних дисках, майже з новою зимовою гумою. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння ззаду. Нічого не протерто, не затерто, сидіння в гарному стані. Ось такий стан дверних карт. Ось так виглядає передній ряд сидінь. Також все в гарному стані, нічого не протерто, не затерто. При бажанні можливо зробити хімчистку. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо по комплектації? Повний електропакет, двохзонний клімат-контроль, як я вже казав, механічна п'ятиступенева коробка передач. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля 118 тисяч кілометрів. Автомобіль офіційний, весь час в одній сім'ї. Перший власник – це батько, другий власник – це син. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.